Ми наближаємося до того моменту, коли поїдемо додому, до своїх рідних та близьких. Але давайте зараз уявімо, що ці стрілки пішли в іншу сторону, і ми повернулися на кілька тижнів назад.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping.
Богдан!
Га!
Ходи сюди!
Та що таке?
Та ж ходи!
Уляна, що таке? Що ти хочеш від мене? Не пар мені мізки.
Яка? Червона чи золота?
Ти на календар дивилася?
Так, наступний рік рік півня, і я не можу вибрати, червона чи золота.
Ну добре, а ялинку нашу ти притягнула в хату. За вікном ще листопад не закінчився навіть.
Ввечері передають сніг, треба бути готовими.
Ні, ну це капець просто.
Богдан, то який, червоний чи золотий?
Фіолетовий.
Але фіолетовий то не колір півня.
Мам, та, вгадайте, в кого знов зимове загострення?
Що вже?
Jingle bell, jingle.
О, а я що казав?
Йой, доцю, ну не зашвидко ти цьогоріч.
В цьому домі що? Тільки я слідкую за погодою?
Ну буде вночі сніг, і що?
Ну і то, що навіть сама природа натякає, що вже час.
Ну на що час? Ну ти подивися, що навіть в Теско різдвяних знижок немає, а ти вже при параді.
Ну що ви такі? Ось з'їжте мандаринку, з'їжте мандаринку.
Що нам з нею робити? Нас же всі сусіди он досі сміють.
Ну то того. Давайте покараємо її, не будемо святкувати цього року. Жодної ялинки, жодних іграшок, жодного Різдва. Хай знає, що так нельзя.
Ей, хлопці, а то не занадто?
Нормально.
Час як ріка, але уявімо, що ми з вами на моторному човні, який швидко мчить до наступного пірсу. І ось ми повернулися до сьогодення.
Так, немає часу затягувати. Веду вас в курс справи. Ми з вами організовуємо різдвяний рок-гурт.
Так, рок-гурт?
Да.
Ось це справжній рок. А хіба ти на своїй дудці можеш щось таке зіграти, а?
По-перше, це не дудка, а флейта. І я ще й не таке можу.
Ой, добре, добре. Ой, що ви починаєте? Ось вам ноти. Самі зіграємо, що ви переживаєте? Так це ж для фортепіано. А що там інші ноти? До, ре, мі, все є. Ну, давайте, грайте. І. Ой, стоп, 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 стоп! Ей, стоп! Щось тут не так.
Угу. Диригент, ноти і сама ідея.
Та ні, у вас просто святкового настрою немає. Так от я вам зараз і добавлю. Ось вам настрій. О. Почнемо заново. І. Ой, стоп, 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 стоп. Все, все, все. Ну, тако собі. Але виглядаєте ви просто ще.
Зима — це пора року, коли повірити в чудо і казку не становить великої проблеми. Проте деякі люди просто не хочуть руйнувати скорлупу буденності.
Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколая служить.
Якщо ви з контори, то щочик на дворі. І дарма ви ту гиляку приперли, пса в нас нема.
А, та що ви не впізнали, та то ж ми, ваші улюблені родичі!
Ай, о!
Хо-хо-хо, що старий пеньок не побачив?
Дід Мороз є, Снігурочка є, а де ж баба Яга?
Дивіться подарки!
Ой, донечка моя, ой, донечка моя.
А ось і вона.
О, Сирі.
Яга, мамо.
Може, на сьогодні ж свято? Може, ви можете хоча б сьогодні не сваритися?
Та яке свято? До свята ще ти тих знаєш скільки 10 днів. І взагалі цього року ми Різдва не святкуємо. Не святкуємо і все.
А я то думаю, ні гірлянд, ні ялинки, ніц нема вдома. Що то за такий чоловік, що навіть дітям свята не влаштує?
Ого, добрий день, добрий день, бабцю.
Добрий день і тобі, внучко.
От попрошу зараз цього разу діжку не гнати на мого тата.
Ого.
Так, бо цього року це наше спільне сімейне рішення. Жодної ялинки, жодного різдва, жодних подарунків. Ми вже дорослі. Да.
Богдасику, ну якщо без подарунків, то кому ж ми купували отой вертольотик на радіоуправлінні, а?
Це тихо, ми купили мені вертольотик на радіоуправлінні. Будь Руслан!
Вертольоті!
Спасибо, я примірю то.
Тримай, тримай!
Ну добре.
Хлопці!
Ну добре, малий. Подарунки можуть бути. Але більше уступків цього року ми не робимо.
Ну, то що ми тримаємо гостей в коридорі? Заходьте, будь ласка.
То давно пора, ну то чого стоїмо тут? Ходи, малий!
О, ви вже чекаєте. Ну, зачекайте ще хвилинку. Зараз ректор розбереться з тим вашим професором і за вас візьметься.
Та я ж кажу, ми не винні. Ми лише хотіли дівчині допомогти.
Вона просто підійшла і допомогти попросила, і все, ну чесно.
Оленка, якщо можна, попросіть техпрацівницю, нехай прибереться в мене.
Віктор Вікторович, ми не винні, не виганяйте нас.
Оленко, введіть мене в курс справи.
Та Костя, саме вони до вас в кафедру пролізли.
Нікуди ми не пролазили, ми просто дівчині допомагали.
Вона прикраси попросила принести і все.
Прикраси. І де ця рецидивістка?
Я тут.
Так, хлопці, можете йти, йдіть, радійте життю, сесія і так близько.
Дякуємо, дякуємо Віктору Вікторовичу.
Дуже дякую.
Ми все здамо на 5, обіцяємо.
Дякую.
Це вже не від вас залежить.
І так, і що нам з тобою робити? З року рік те саме. Коли це все закінчиться?
А це закінчиться тоді, коли у вас з'явиться святковий настрій.
Я тобі вже тричі казав. Я не святкував, не святкую і не буду святкувати Різдва. Ну що це за свято? День народження неіснуючої людини. Ні, ну я розумію святкувати день народження Ейнштейна, Ньютона,
Ньютона.
Ньютона, Дарвіна, моє в кінці кінців.
Навіть якщо ви не вірите в Бога, то варто повірити в ті ідеї, які несе це свято. Милосердя, радість, сім'ю, любов.
Що вона несе? Я ректор університету. Я не знаю, що таке милосердя, і тим більше я не знаю, що таке любов. Оленко, проведіть, будь ласка, дівчину і прослідкуйте, щоб не залишилось жодних іграшок.
Ходи сюди, дитино.
Ой, Боже, а що ви тут киснете, як ота бабусина капуста? Діточки.
Мамо, ми не киснемо. Ми відпочиваємо.
Ага, киснете, киснете, подивіться на ваші щоки, вони позападали, синці під очима. Господи, цей дім на вас так негативно впливає. Тут не вистачає атмосфери свята. Я думаю, нам терміново потрібна ялинка і прикраси.
Йо, доньки! Ви не подивіться, що це коїться. Ага, це що за радикальні плани? Що за революція намічається? Ви, сестронки, акуратніше. Я сюди можу сказати.
Богданчику, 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 Богданчику,
Ми самі в кімнаті зараз, ми навіть не помітили.
Ні, ну підвези. Що з вами зробиш? Тако. Хай буде ялинка, тільки без гірлянд, бо я знов від тата получу, як завжди.
Богдасику, це буде наша така малесенька таємничка, добре?
Да, я знаю цю таємницю.
Ну, це свято, розумієш, там забула, туди-сюди, треба. Не знаю. Так що таке? Чуєш що? Дочка, хіба я тебе так виховувала? Що це за така традиція не святкувати Різдва? Ну не послухала ти мене 18 років тому, ну хоч зараз послухай.
Я ж все чую.
О, Сергій, а ти що тут робиш? Я й тебе не бачила.
Не бачила вона мене. То я вам на 8 березня, мамо, окуляри подарую.
На 8 березня. А міг, якби святкував свята, то вже би тепер міг подарувати і не мучити мене, старшу жінку, аж до весни чекати.
Ну і мама, ну не сваріться вже, ну вас прошу.
А чого? З якої радості свят ви не святкуєте?
Це наше спільне рішення.
Це ми ще побачимо.
Мамо, побачу.
Чим прекрасне життя, так це його непередбачуваністю. У кожного, напевно, бувало, що ти собі плануєш, плануєш, а воно бах, і відбувається все наперекір. А поки я тут філософствував, ми прийшли з вами до наступного порту призначення – день перед Різдвом.
Що там таке вже?
Тихо, маю справу. Ну що, я думаю, ви всі здогадуєтеся, чому ми тут зібралися. Вони хочуть не святкувати Різдва. Ха, так ніби ми їм дозволимо.
Шухер, шухер, шпійон, всі в вікно!
Тихо, спокійно, успокойся, він з нами.
Перебіжчик? Прекрасно, прекрасно! Будемо мати, як той каже, Штірліца в тилу врага.
Богданчику, сідай біля мене, будь ласка. Ти нічого не порушиш, ти нічого не порушиш. Сідай, сідай.
Ой, добре.
Все, бабусю, всі згодні, можеш продовжувати.
О. Ну що, перша проблема. Нам треба ялинку.
Ну, здається, цю проблему ми вирішимо.
Залиште це нам, тільки нам треба того, хто б нам міг допомогти.
Я можу.
Ох, мій ти внучко.
Вас ви знаєте, не люблю.
Мій маленький. Ой, яка добра дитина. Ну що, наступна проблема. Марта.
Мамо, не переживайте. Я її вмовила піти зі мною по магазинах.
О, починається. Тепер будемо мати як мінімум такого годин з 8.
Ой, ну не йорничай, ну що ти починаєш?
Ой, ти знаєш, мені навіть трохи шкода.
Жодного милосердя. Сергія я візьму на себе. Назвемо це все операція І.
О, то це ж як в цьому старому фільмі.
Фух, молодьож. І як іграшки.
Да.
Ну що, всі знають, хто чим займається?
Так.
Ну і добре. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Ну ж бо, змусимо їх кислі мармези посміхнутись нарешті.
Давайте починаємо.
І. Ну все, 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 все. Ну що ж це таке?
Мандаринками я вас годувала, годувала. Сам удома вам вмикала, вмикала. І все одно нічого не виходить, ну що ж це таке?
Може, проблема не в нас?
Та по цих нотах взагалі неможливо грати.
Знаєте що? Мені здається, що вся ця ідея взагалі тхне. Мені це все набридло.
До речі, мені теж. І взагалі, ця балалайка так голосно бринькає, що я не можу
Ей!
Та ще й мене дудкою обзиває.
сконцентруватися.
І взагалі з вами неможливо грати.
Так, я взагалі з вами грати не буду. І ти бринькаєш так
Ну-ну-ну,
У нас нічого не
голосно.
розказуйте мені тут.
вийде,
Я вам
Все, у вас нічого
розумієте? Тут
кажу, що
не вийде.
просто все, я йду звідси, я більше не можу.
інструментів треба грати. На мінорі це легше, це простіше.
Подивіться на ці ноти взагалі, я не знаю, що це таке.
Ні, не можу.
Чому ви сваритеся?
Та ж з ними неможливо по-іншому говорити.
Та з тобою неможливо розмовляти.
Ну-ну, давай розказуй тут, у тебе взагалі струн менше, ніж.
Тихо!
Чому ви тут зібралися?
Ми зібралися тут, щоб зібрати рок-гурт.
А для чого вам збирати рок-гурт?
Щоб стати знаменитими.
Справді?
Щоб грати музику?
Так грайте, не дивіться на різницю між вами, не дивіться на ноти, просто грайте.
Ну, то як, балалайка, спробуємо?
Дудка, починай.
Дівчино, що сталося?
Нічого.
Можеш нам розповісти.
Цього року Різдва не буде.
Як це? Ми нічого про це не чули.
У мене не буде ані ялинки, ані колядок, навіть подарунків не буде.
А хіба Різдво це тільки ялинка, подарунки та колядки? Я завжди думав, що Різдво це свято народження Христа, свято сім'ї, день перебування з рідними та близькими.
Але якщо моя сім'я не хоче радіти.
Ти впевнена? Ну що ж, перевіримо. Ходімо.
Та ну сюди. Ой. І це ви називаєте маленькою ялинкою? Тримаю. Хух, як ви її взагалі в хату внесли?
Якось так.
Це вообще капець просто.
Ну то ви чого тут у вас стоїте без діла? Поможіть трохи, тут шкло!
О. Знову мені хата блистить.
Ой, заморився їм трохи.
Проходьте.
Ой, сяду собі.
Сестриця.
Ей, мама прийшла!
Ну то чого так скоро? Як зо мною йде, то на цілісічки божий день. А тут що? Навіть 4 години не пройшло. О, є, є вже молодець.
Ой, яка краса! Це ви самі зробили?
Мамо, ти не злишся?
Коли мені тетя Віка розповіла про ваш план, я спочатку розізлилась.
От язика та ніц не втримає за тими зубами.
Та чого ти сваришся? Завдяки їй я зрозуміла, що нам справді бракує цієї атмосфери Різдва.
Ні, ну, мам, ну що ви в мене хочете? Стільці я вам справив? Справив. Канали настроїв? Настроїв. А укола цьому...
Ну, Мурчику!
Ну, Мурчику робити я не буду.
Чого?
Ведіть його до ветеринара. А це що таке? І ти тут? Я розумію, вона вже трету ніч колядки співає, а ти?
Тату, ну перестаньте. Ну нам потрібно Різдво, ну подумайте самі.
Ну справді, ну ми так зациклились на тому, щоб розізлити Уляну, що зовсім забули, що Різдво – це самий теплий і радісний період у році.
Я вірю, що навіть тобі живе дух Різдва. Живе?
Ну, може, ви й праві.
Ось бачиш, Уляно, ми ж говорили.
Дух Різдва настільки сильний, що дістається до кожного, лише не кожний це показує.
Адвент – це період радісного очікування Ісуса Христа. Він вперше прийшов на цей світ в оточенні його земної сім'ї.
Ми бажаємо зустріти вам це Різдво в колі найближчих та найрідніших, щоб на столі була кутя, а навколо лунали колядки.
Можна?
О, Вікторе Вікторовичу, а що ви тут робите?
Я прийшов сказати, що ти була права. Достатньо знайти любов, а атмосфера свята прийде. Правда, Оленко?
Так, Вікторе Вікторовичу.
Уляна, Уляна, слухай, в нас вийшло.
Роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Хай у ваших всіх родинах, всіх родинах буде затишок, тепло і тепло. Хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво. О, Різдво! Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.